Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, просили відео про курочок. Сьогодні курочки підкинули сюрприз. Так що є тема, про що познімати і зробити контент невеличкий. Тому що, ну, про курочок, що, не знаю, що було знімати, але <laughs> сьогодні трапилася така, скажімо, неприємна ситуація, яку зараз виправляємо. Ну, якраз трішки розповім, що до чого і що тут трапилось. А трапилась у нас така неприємна ситуація, як канібалізм. Розпочали курочки клювати друг друга. Ось я стою, ногу мені. Ану, тікай. Питаються з'їсти мені ногу. Значить, почали вищіпувати пір'я друг у друга. Ну, пір'я то не біда, а з'являються краплинки крові на тому місці, де вони вищипали пір'їнку, і все. І вони розпочинають те місце клювати, і далі, і далі. І, ну, якщо це швидко і вчасно, так скажемо, не зупинити, то наслідки будуть, ну, катастрофічні. Так що зранку були одні плани, зараз все, так скажемо, відставив і займаюся ось в курничку. Організував для постраждалих ось таке місце. На даний час дві курочки дуже сильно розклювали їм. Та фокусуйся. О, дуже сильно пошкодили їм, получається, задню частину, там, де хвіст, ну не знаю, чи вийде показати. Чим і спреєм їм там обробив, забризкав. Вон, бачите? Оте місце, де знаходиться куприкова залоза, де росте пір'я, починає хвоста. Ось те місце вони полюбляють і розпочинають завжди з того місця. А в цієї, виходить, з іншої сторони просто не буде видно. А ну, повернися. Ось, ось, бачите? Ну, в общем, думаю, що зрозуміло. Ось на швидку руку Облаштував їм такий, скажімо, таку больничку, <laughs> де вони будуть тепер знаходитися, поки в них ранки не затягнуться і не заросте пір'ям те місце. Це клітки, які в мене були в наявності, я їх розібрав. Ну як розібрав, одну цю дістав із каркасу, вийняв і ось отаким чином прикрутив до стелі. Поки це робив, думаю, о, ідея, виникла ідея. Можна, часто в мене запитуєте в коментарях: Сергій, якому утриманню віддаєш перевагу, ти тримав і в клітках, і на підлозі. Чесно скажу вам, не знаю. Є свої мінуси, що там, що там. І в клітках мені саме більше не подобається те, що там потрібно дуже часто прибиратися. Потрібно піддони раз в 3 дні обов'язково послід прибирати. А це така робота доволі нелегка, і її обов'язково потрібно робити. Тому це, ну так, трішки воно прив'язує, трішки воно тебе, ну як, ну, напрягає. Не знаю кому як, але мені, ну, ось при, скажімо, на підлозі, при утриманні напольному, то, ну, не так часто. Я кожного дня підстеляю їм сухенький підстилковий матеріал і раз в 2 тижні проводжу, получається, прибирання. Ну от з цим якось більш-менш легше мені. Мінуси при напольному те, що інколи яйце все-таки несуть на підлогу і яєчко трішки грязне. Але цю ситуацію ось можна виправити із такими гніздами. Коли гнізда з яйцезборником, у мене ось це гніздечко моє, що я робив. Та тихенько. І ось це гніздо, що мені подарували, працює, ну прям супер-супер відмінно. Виконує свою роботу. Під відео, до речі, залишу координати. Люди, ну, під замовлення роблять такі гнізда, і кому потрібно, можна замовити. То можна цю проблему вирішити.
При напольному утриманні курочки знаходяться постійно ось в полі зору. І, так скажемо, всі вони на виду. І я бачу, якщо десь якісь негаразди з якоюсь курочкою, це все видно. В клітках це не так видно. Ну, але в клітках там більш чистіше яйце. В клітках там, скажімо так, ого. Ну, є свої плюси, я ж кажу, є свої мінуси. В клітках плюси ті, що можна ось в це приміщення, яке в мене тут. Тут на даний час в мене знаходиться 130 курочок. Ну, це перенаселення. Тут максимум, що сюди можна загрузити, 100 голів. Іде, виходить, 8, ну от в середньому 8 курочок на метр квадратний підлоги. А коли сюди поставить клітки в це приміщення, то можна загрузити курочок в таке приміщення набагато більше. Тобто площа ця буде використовуватися більш ефективніше. І ось я думаю, що стрес, якась стресова ситуація сталася, що курочки розпочали ось оце неприємне <laughs> дійство. І це, можливо, ось оце переселення моє, яке на даний час є. Чому воно є? Тому що тут я планував 100 курочок собі залишати. Ці курочки, які, ну, більше тут 25, десь 30 курочок, які, ну, скажімо так, лишні. Це курочки, які я ніяк не довезу батькам. Собираємося поїхати на Херсонщину до батьків, і вже я відвезу, завезу, виходить, віддам батькам ту частину курей, яку я планував, і тут залишиться вже та кількість. І тут залишиться вже та кількість, яка потрібна. Ну, на даний час, як скажемо, маємо те, що маємо, і трішки курочки розпочали бешкетувати. Все. Зараз як виправити цю ситуацію? Світло. Саме перше це світло. Ось, отут я закрив, не знаю, о, видно. Нема в мене, бачите, як закрив? Немає в мене червоного або зеленого кольору фарби, щоб пофарбувати, получається, лампочки. То ось таким чином прикрив, щоб не так яскраво це все діло світило.
Також червоні лампи. Ось одна висить. І виходить, в цьому приміщенні теж, ну ви бачите, да, там іде таке зарево червоне. Получається теж, ось зараз оцю лампочку я вимкнув. Потрібна фарба, щоб її пофарбувати, щоб вона теж була червона. А ось та червона, що в мене є, я залишив. І тут зараз такий полумрак. Дуже-дуже, ну... Вони бачать, де споживати корм, вони бачать, де водичка, вони бачать, де <coughs> гнізда. Але вони не бачать і не мають можливості при такому світлі бачить кров і клювати друг друга. Я зараз так світло, тому що ззаді <laughs> за телефоном, де я знімаю, фонарик такий, лампа, яка підсвічує мені. Бо тут, якщо без нього, от зараз я спробую, щоб ви поняли. Ось я зараз його вимкну. Ось, вимикаємо, вимикаємо. О! Ось я вимкнув це світло. І ось в приміщенні отака, виходить, ось таке освітлення. Вмикаємо. Так, далі освітлення. Далі. Сьогодні ввечері проведемо дебікеровку клювів. Ну, я їх не обрізаю, будемо припалювати. Паяльник, я це вже показував, є відео, як я це роблю, цю процедурку. Тобто кожну курочку відділяємо їх в те приміщення, ставимо перегородку, підключаємо паяльник такий з широким жалом 300 ватний, розкалюємо його, і дружина мені подає кожну, я кожній курочці клюв, верхню частину оцю, припалюю і сюди в це приміщення їх ну, так скажемо, перекидуємо. Все, і кожній курочці зробимо таку процедуру обов'язково. Світло, дебікеровка клюва. І якраз як <laughs> відчував вчора, поїхав, був в Умані, відвозив там Жені знову партію сім'я на продаж і взяв у нього мішочок гемоглобіна крові. Це білок тваринного походження з дуже високим вмістом протеїну і з дуже високою, получається, засвоюваністю.
Тобто і зараз, на даний час, якраз у мене сьогодні закінчився, ну не закінчився, закінчується корм у курей, потрібно буде робити нову порцію. Ось ми якраз і додамо їм трішки білка тваринного походження. Додамо їм гемоглобінчика. Ну зараз підемо, я покажу, що за гемоглобін, і трішки про нього ще розповім. Ось повернувся, а тут іще одна кандидатка стоїть. Зараз покажемо ближче, що в неї. Ось яким чином вони. Ось, бачите? Біля хвоста викльовують такі прям отвори. Зараз ми її теж забризкаємо, закинемо в клітку. І буде вона там знаходитися. Ну, оце три. Я бачив, що третя теж є, але не міг її знайти. Ось вона сама знайшлась. Вона намагається сховатися, щоб і вони десь завжди знаходяться в якихось таких місцях. Ось вона, бачите, вискочила на годівничку, щоб вони її не клювали. А тільки буде там, то будуть її трішки клювати. Ну тут в курничку вже вони не будуть цього робити. Це я зараз, я ж кажу, підсвічую лампочкою. Ось вона. Ось отака штука. Я підсвічую і тому так видно. А якщо вимкну, то вони не будуть бачити. Ну і на рахунок не доказав про комбіновану систему, що мені прийшла ось на думку. Получається, щоб більш ефективно використати ось це приміщення, то в принципі можна ось так, як я прилампічив сюди сіточку, клітку, ось можна таким чином іще загрузити сюди курочок. От в кожну клітку, рахуйте, по 6 голів. Ось можна одна клітка, потім тут іще одна стане дві. Ось тут збоку одна, навіть дві. Це вже 4. От 6 у 4, 24. Грубо ще плюс 25 курочок. Можемо сюди. От якраз ця кількість, що в мене є, 130 тут. Ось 100 залишаємо на підлогі, а 25, там чи 105 залишаємо, а 25 підіймаємо вгору. І таким чином буде використовуватись приміщення більш ефективно. Ну, бачите, аби не начався розкльов, то <laughs> і не прийшла б така думка в голову. Так, гемоглобін крові. Ось отака получається штука. Ось маємо отакий на вигляд порошок.
Мішечок 20 кг коштує 1600 гривень. Що це взагалі за штука і навіщо вона потрібна? Це дуже велике джерело протеїну. Протеїну, і який має практично 100% засвоюваність. І дуже хороший набір амінокислот. Тобто в білках і протеїнах рослинного походження, макуха соєва, макуха соняшникова, там амінокислотний склад, ну, зовсім-зовсім інший. Тут цей склад, ну, набагато кращий. І для тварин, для таких як свині, курі, це те, що потрібно. Ним можна просто замінити сою. Ось 1 кг цього, виходить, гемоглобіна, це практично 3 кг сої. Тобто, якщо ви, ну, в залежності, який протеїн у сої. Тут протеїн 92%. Який ви використовуєте, яку сою, який там протеїн. Ну і все це можна вирахувати, тобто додаєте гемоглобін, забираєте сою. Свиням доцільно додавати до 3% в раціон. Більше, ну там рекомендую, дивився в інструкції до 7%, але більше 4% вже економічно недоцільно. Тобто 3% розмовляв вчора Женя, Женя каже, ну всі спеціалісти кажуть і на крупних фермах, хто використовує, до 3%. 3% це якраз оптимальна кількість для того, щоб підвищити, так скажемо, засвоюваність корма і швидше свині набирали, ну, нарощували м'язову тканину. Ну, оце якраз і економічно доцільно, і той рівень, який, ну, працює. Курочки 2%, думаю, введу, щоб якраз покращити і яйценоскість, утримувати на тому рівні, на якому вона в мене зараз є. Яйценоскість там, ну, 90% пригає. 92, 90, 88, ну і отако. Ну і прибрати ось цю проблемку, яка в мене зараз виникла. І хрячкам. Хрячкам хочу також Давати. Буду просто, он, як бачили, коробочка в мене така, 100 грам. І кожного дня по 100 грам кожному хрячку буду давати. Додає енергії, додає набір амінокислот, як я вже сказав, додає багато поживних моментів в раціон. І хрячки їм потрібен. Хрякам, получається, потрібен обов'язково корм тваринного походження. Я до цього давав яйця курячі, ну, я і буду їх продовжувати давати, і плюс іще гемоглобін. Для того, щоб сім'я хряків було, ну, так скажемо, високої якості. Вони тоді дають більше сперматозоїдів, які рухливістю яких дуже чудова. Вони дають більше самого сім'я, еякулят, получається, зростає у них. Ну, тобто, життя у них бурлить. <laughs> Так що дуже корисна річ. Кому потрібно, в наявності Женя. Під відео я завжди залишаю координати його, тому що там можете замовити і сім'я моїх хряків, і БМВД, і премікси, і гемоглобін крові, і сорбенти є, і підкислювачі. Все це можна замовити. По пошті висилає, кому потрібно, без питань. Так що будемо використовувати і подивимось на результат. Ну, результат, я знаю, хто вже користується. Є відгуки, що, ну, просто результати суперові.
Але тільки, як я вже сказав, обов'язково правильне його використання. Тобто, якщо додається ось цей інгредієнт, то другий якийсь, скажімо так, джерело, друге якесь джерело протеїну, ну, в основному це соя, її потрібно забрати. Все це легко висчитується. Якщо тут у нас 92% протеїну, а соя, наприклад, 40% у вас. От ви 92 ділите на 40 і ви отримуєте там 2,3. Тобто 1 кілограм ось цього гемоглобіну заміняє 2 практично з половиною кілограма сої, якщо соя 40% має білок. Ну, тобто, ось таким чином можна вирахувати. Якщо ви використовуєте БМВД, то теж БМВД забираєте якусь кількість. Тому що якщо ви введете ось цей інгредієнт, так скажемо, поверх, не забравши сою, не забравши інше джерело протеїну, то буде перенасичення протеїну дуже велике. І свиней можна, і курей, свиней можна потравити. Може зразу набрякова хвороба підкинуться аж бігом. І, ну, це теж не є добре. Перенасичення білку – це, ну, така штука, з якою дуже тяжко потім боротися. І потрібно обов'язково використовувати, ну як, бажано використовувати сорбенти, підкислювач.
Ну і звісно, що обов'язкове використання премікса. Премікс – це той інгредієнт, який допомагає перетравити таку кількість протеїну. Ферменти, ті, які сприяють і допомагають тварині справитись із організм, щоб зміг цю кількість білку переробити. Тому що якщо не використовується премікс, то <laughs> таку кількість протеїна не можна давати.
Цей гемоглобін крові ми можемо безпечно використовувати для свиней, тому що виготовляється він з крові великої рогатої худоби. І таким чином ми, можемо не переживати, що свині захворіють африканською чумою.
Так, ось моя рецептурка на гровері. І ось, як бачите, на 100 кг, на 100% я використовував 17% сої і, соєвої макухи, і 7% макухи соняшникової. От якщо я зараз уведу 3% гемоглобіна, то мені потрібно 7,5 або 8% сої забрати. Тобто тут буде вже не 17, а мінус 8 кілограм. І таким чином ми тоді збалансуємо по протеїну наш раціончик. Ну і звісно, що ті кілограми, які ми заберемо, яких не буде вистачати. Ну, тобто ми ж 8 кілограм забираємо сої, а додаємо лише 3 кілограма гемоглобіна. Тобто 5 кілограм нам до 100 кілограм, щоб було до 100%, не вистачає. Тобто додаємо на ячмінь, ну або на пшеничку. Ну, на цьому поки що все. Працюємо далі, рухаємось вперед. Потрібно зараз піти ще в ту кліточку тим курочкам, що отсадив. Водичку якось організувати, не знаю, якісь щось шукати треба, щось їм ставити туди. О, і далі до праці. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.